Усіх вітаю на своєму каналі, друзі. Мене звати Арсеній. Усім миру та добра. Сьогодні четвер. Іду до господарства. Хочу сказати, що снігу немає, уже розтанув. Я вчора познімав відео, коли снігопад був. То цей сніг протримався десь хвилин 20-30 і розтанув відразу. То був просто мокрий сніг. І дуже сильно, скажу, він це, як вам сказати, падав, пролітав точніше, ось так от. Але він відразу розтанув, і сьогодні вранці також був сніг. Бачите, ну ви можете побачити на деревах, ну, в деяких місцях залишився сніг. Ось тут залишився сніг. Передають ще завтра, а потім потепління до 9 градусів і аж в середу. Ось тоді буде сніг. Тому очікуємо, чекаємо. Ось кролям давали капусту, яку з'їли, і сіно ще не доїли, бачите? Прибирав в суботу, ну поки що не дуже так брудно. І стараюсь, дивлюсь, щоб не затопчували сіно, так як вони переводять, трішки їдять, а потім ні. Ось один такий є в мене. Ось я, наприклад, зараз. Його трішки завтра дам свіжу, можливо, не сіно, а можливо і сіно дам. Бо сьогодні капусту давали, ще так чергуємо через день, поки може, така можливість є. О, ну це він молодець, їв капусту, а то він буває не доїдає. Буває залишає. А цьому разу він молодець. Поїв. Ось і посмакував. Цікавий кролик, бачите, на лапці в неї таке біла лапка така. Деякі глядачі писали, що у них немає снігу, а у деяких є. І взагалі в деяких областях, я дивився, України навіть уже позаметало, вже сугроби, цілі сугроби снігу. Тому Ось. О, бачите, нападати хоче. Так, зараз 15:40. Уже так потемніло раптово. Ну, це, в принципі, очікувано, так як небо то похмуре. І щось таке зараз падає, чи якийсь сніг, чи що. Поки що вчора і сьогодні це мокрий сніг. Хоча значок цього. Писали, що звичайний сніг буде, але... Ну, на асфальті ви бачили, що був вчора сніг, але... Ну, звичайно, якщо він дуже багато снігу пролітало, тому, звичайно, може асфальт вкритися, але потім була плюсова температура. А зараз, я не знаю, дається зараз 1 градус тепла або 0. Холодно. Мороз так щипає, скажу вам. А хризантеми все-таки пережили цей сніг трішки, але похилилися. Ось. Ну, листя. Листя ще то позалишалось. Що можу сказати вам? Ось. Ці трояндочки вкрили. Ось, друзі. Завтра п'ятниця. Так, кури всі сюди в одне місце. Скупчення курей. Так, а куди ви повиходили? Ну от скажіть мені. Так. Раніше вони ходили, але... Ну як же мені... Зараз, друзі, повернусь. Неслухняних курей вже загнав. Ну, може, чекають щось. Дав їм бляшанку зерна половинку. Бо їли. У вас іще картопля є, не забувайте, кури. Теж доїжте хоч її. Ну, такі, як сказати, підвечірок у них. Бачите, як мокро на цьому подвір'ї. Це добре, що тут плитку поклали. Бо було ж без плитки в минулому році. Якби зараз була така погода, тут було б болото, і тут слизько, і брудно, і така слизота була, слизькота така. Це ще так більш-менш нормально.
Тому, добре, друзі, на цьому все. Піду додому грітись, бо холодно вже в руки, реально вже замерзли. Це вже не золота осінь, а це вже справжня така осінь із капризами, зі снігом і з морозом. Тому усім бажаю всього найкращого, миру, добра, до нових зустрічей. Усім па-па-па-па.